Ми знаємо більшість історичних персонажів як культурних або політичних діячів, але все це були люди зі своїми слабкостями, пристрастями і розбитими серцями. Цікаво, чи це могло впливати на хід історії, і скажу вам, що цілком можливо. У школі, коли ми вивчали козацький період, інколи складалося враження, що у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті в історії України жінок взагалі не було. Але вони були, і ще й дуже багато, тому що серед козацької еліти було дуже популярно багато разів одружуватися, тому що дружини мали звичку помирати, або їх викрадали, або їх страчували самі чоловіки, хоча та частіше переукладали шлюби через розширення зв'язків або збільшення своїх статків. У цьому відео ви дізнаєтеся, хто з них стратив свою дружину, кого за подружню зраду прив'язали голим до коня і пустили в поле, у кого викрадали дружину і хто мав стосунки з жінкою, яка була молодша майже на п'ятдесят років. Ну і, звичайно, поговоримо, що з цього правда, а що, можливо, вигадка. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Більше зі мною можна познайомитись у моїх соцмережах, особливо рекомендую підписуватися на Telegram. А ще хочу подякувати тим, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Без вас було би дуже тяжко творити цей контент. На жаль, ми не маємо особистого листування гетьманів, а також їхніх якихось щоденників і взагалі обмежена кількість документів. Тому часто історикам доводиться будувати свої е, ідеї і версії на припущеннях. В принципі, сьогодні я теж так буду робити. Про дружин Богдана Хмельницького казали, що одна з них від людей, інша від диявола, третя від Бога. І зараз я буду про них трошки розказувати, і ви вже самі догадаєтеся, хто звідки походить. На початку двадцятих років сімнадцятого століття Богдан Хмельницький після дворічного полону повертається зі Стамбула. Після смерті батька чигиринського підстарости Михайла Хмельницького Богдан стає власником хутора Суботів. Приблизно у той же час, в тисяча шістсот двадцять третьому — тисяча шістсот двадцять п'ятому роках, Богдан Хмельницький одружився з дівчиною, яку звали Ганна. Документальних свідчень про родове походження нареченої не збереглося. Відомо, що Ганниним братом був Яким Сомко, майбутній наказний гетьман Лівобережної України. За однією версією, їх батьком міг бути Семен Сом, заможний козак із Переяслава. Перша дружина була спокійною, врівноваженою і не втручалася у справи чоловіка. До речі, всі діти Богдана Хмельницького саме від неї. Точна кількість потомків нам невідома. Йдеться про синів Тимоша, майбутнього гетьмана Юрія, можливо, Остапа, а ще, можливо, Григорія, який помер немовлям.
Також було шість або вісім доньок, відомі імена тільки трьох – Стефанида, Олена та Катерина. Богдан Хмельницький перетворив невеликий хутір у Суботові на цілий майновий комплекс. Одночасно з розвитком господарства Богдана Хмельницького обрали чигиринським сотником. Він часто навідувався до Варшави, вів всілякі дипломатичні переговори, зустрічався з польським королем Владиславом четвертим. Одним словом, активно будував свою кар'єру. Ганні Семківні самій довелося вести господарство, а ще доглядати за великою кількістю дітей. І не дивно, що ця ноша була трохи завелика, і вона часто хворіла. Ярослав Дашкевич писав, що вона померла десь у віці сорок років, і це сталося між тисяча шістсот сорок п'ятим і тисяча шістсот сорок сьомим роком. До речі, деякі історики вважають, що останньою краплею для Ганни був роман Богдана Хмельницького з дівчиною-сиротою Мотроною, яка допомагала їм по господарству. Як вона прибилася до Суботова, достеменно невідомо, але після смерті господині залишилась жити в домі Богдана Хмельницького. Фактично стала йому дружиною, хоча пара так і не повінчалася. Отож Богдан Хмельницький утверджується у статусі та у своїх маєтках, і все наче добре, але тими маєтками зацікавився чигиринський підстароста Даниїл Чаплинський. Інші історики кажуть, що зацікавився він не маєтками, а власне Мотроною, яка була дуже красива і вміла заворожувати чоловіків. Однак, наприклад, історик Грушевський вважає, що найпевніше то є вже пізніші фантазії, оскільки в тогочасних джерелах нічого про таке не згадується. А трохи згодом, слідуючи романтичній традиції, надто вже сильно хотілося провести аналогію між Єленою Троянською та Мотроною і зробити призвідницею величезної війни саме жінку. Як би там не було, у березні тисяча шістсот сорок сьомого року підстароста скористався відсутністю Богдана Хмельницького і вчинив наїзд на Суботів. Формальним приводом було неналежне оформлення документів. Зграя нападників пограбувала тік, спалила млин, зруйнувала хати поселенців, сильно побили сина Хмельницького. Деякі історики кажуть, що це був син Остап, і в той день його побили так, що він помер. А дехто вважає, що це був Юрій Хмельницький, який, відповідно, вижив, бо потім став гетьманом. А Мотрону викрали, і невдовзі Чаплинський узяв із нею шлюб, обвінчавшись за римо-католицьким обрядом, внаслідок чого вона і отримала ім'я Гелена або Олена, що, до речі, гарно перекликається з Єленою Троянською. Богдан Хмельницький шукав справедливості навіть у короля Владислава четвертого, але той Сказав йому щось на кшталт: а у тебе що, нема шаблі, щоб за себе постояти? Втративши суботівський маєток, Богдан Хмельницький переїхав до батьківського дому в Чигирині. Там його відвідувало багато козацької старшини, які теж е, потерпали від шляхти та магнатів і їхнього свавілля. Восени тисяча шістсот сорок сьомого року Даниїл Чаплинський звинувачує Богдана Хмельницького у зраді і наказує запроторити його до в'язниці. Однак завдяки якимось особистим знайомствам цього не стається. Історикиня Тетяна Таїрова-Яковлєва припускала, що його звільненню посприяла Мотрона. Усе ж таки далеко не прості стосунки поєднували Олену та Богдана ще до повстання, коли вона наважилась захищати його від власного чоловіка, відомого усім своєю жорстокістю. Доля чигиринського сотника була Олені явно небайдужа. Однак продовжувати лишатися у Чигирині було небезпечно і навіть трохи тупо, тому у грудні тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан Хмельницький разом зі старшим сином Тимошем утік на Запоріжжя. Вже у січні тисяча шістсот сорок восьмого Богдан Хмельницький змусив польський гарнізон втекти з Січі. Козаки обрали його гетьманом, а у квітні того ж року спалахнуло велике козацьке повстання. Розгром польсько-шляхетських військ під Жовтими Водами та Корсунем відкрили Богданові ворота Чигирина. Чаплинський втік з міста і залишив жінку, а деякі історики навіть вважають, що там він знайшов свою смерть. У червні Богдан і Мотрона знову зустрілися. Незабаром один із польських шляхтичів повідомив, що гетьман одружився з якоюсь чаплицькою шляхтянкою, що втратила чоловіка в цьому нинішньому безладі. Ця цитата явно говорить, що Чаплинського вбили, хоча більшість істориків цю думку не поділяє. Богдан Хмельницький узяв шлюб із Мотроною дещо незвично. сімнадцятого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман прибув до Києва, і там єрусалимський патріарх Паїсій під час однієї з літургій відпустив гетьманові всі його гріхи, колишні і майбутні, благословив гетьмана на війну з ляхами і заочно пошлюбив із Мотроною, яка саме залишилась у резиденції, після чого до Чигирина вирушив посланець. Він вручив жінці свідоцтво про відпущення гріхів і шлюбний акт. Бачите, колись теж могли вінчати на відстані навіть без додатку Дії. До речі, за відпущення гріхів і заочне вінчання Богдан Хмельницький заплатив шість коней і тисячу золотих. На думку Антонія Роли, історика дев'ятнадцятого століття, Мотрона не розуміла вагомості статусу офіційної дружини. Як писав автор, вона обмежилася роллю господині дому і лише догоджала своєму чоловікові під час офіційних заходів у Чигирині.
Зокрема, він пише: в нарядах з дорогої матерії та бархату, з діамантовим намистом, діадемою і чудовими каблучками на пальцях, вона під час прийомів наповнювала золоті кубки звичайною горілкою, підносила гостям, набивала люльки. На завершення підносила чоловікові тютюн для нюхання на глиняній тарілочці. Із вічливості присутні також пригощалися. Богдан Хмельницький часто покидав Чигирин і Суботів. Мотрона залишалась сама. Їй не вдалося вбутися в елітарному середовищі, ані заприятелювати з доньками гетьмана, ані з дружинами інших козацьких старшин. Мотронине становище ускладнювалося неприязними стосунками із гетьманським нащадком Тимошем. Він знав її ще з дитинства і не сприймав як батькову дружину. Як писав Роле, жінка надавала перевагу усамітненню і спілкуванню з ворожками. Судячи з кількості тарологів зараз, після сімнадцятого століття мало що змінилося. Сама Мотрона потрохи зблизилася з молодим дворецьким, якому Хмельницький довірив опікування скарбницею. У травні тисяча шістсот п'ятдесят першого року, у розпал ще однієї воєнної кампанії на Волині, у гетьмана виникла нагальна потреба розрахуватися із союзником, кримським ханом Іслам-Гіреєм другим. Несподівано з'ясувалося, що в скарбниці не вистачає одного барильця з золотом. Хмельницький доручив Тимошу розслідувати цю справу. Під час допиту, проведеного із тортурами, дворецький ключник визнав свою провину. Заодно зізнався, що був коханцем Мотрони, збирався втекти із нею із грошима до Польщі. За однією з версій, до речі, там брав участь і Данило Чаплинський. Це, зрозуміло, та версія, де він живий, звичайно. І ще є версія, згідно якої вона шпигувала на користь поляків. У листі від чотирнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року ксьондз Рожевський наводив слова черкаського козака Мартина, який потрапив у полон до поляків. Така поголоска в табори в тій справі, що перехоплено лист до неї від Чаплинського, аби скарби поховала, а самого Хмеля отруїла. В результаті, за однією з версій, Богдан Хмельницький був дуже сердитий і наказав своєму сину Тимошу її стратити. За свідченнями польського мемуариста Станіслава Освєнцима, Мотрону та її коханця зв'язали докупи у такому вигляді, в якому вони чинили перелюб, і після цього оголеними повісили на шибениці, яку спорудили біля воріт батьківської садиби. За іншою версією, Тиміш сам прийняв рішення про страту і, скориставшись моментом, позбавився ненависної мачухи. У всякому разі, звістка про смерть дружини застала Богдана Хмельницького перед битвою під Берестечком, і це не могло не вплинути на його емоційний стан і, можливо, навіть на хід історії.
Микола Костомаров пише: можна уявити, яка тривога запанувала в душі цього чоловіка. Ймовірно, що не затихала вона довго і була, можливо, однією з причин сумного закінчення війни. У вас деколи не складається враження, що у чоловіків доволі дивне розуміння часу. То для них ціла ніч – це три хвилини, то довго – це буквально кілька місяців. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року відбулася битва під Берестечком, і це якраз період страти дружини Мотрони. А вже восени тисяча шістсот п'ятдесят першого року Богдан Хмельницький одружився втретє. Його новою дружиною стала Ганна Золотаренко. На той момент їй було приблизно сорок вісім років, гетьманові п'ятдесят шість. Хмельницький усиновив усіх чотирьох Ганниних синів, і вони взяли його прізвище. Ганна Золотаренко була спокійна, врівноважена жінка, вміла навести лад у домі. Гетьманський двір потроху став нагадувати резиденції європейських правителів. Забезпечувала чоловікові відчуття тилу і швидко порозумілася з родиною Хмельницького. Опікувалася гетьмановими доньками Катериною та Оленою, також мала підхід навіть до Тимоша, посприяла, щоб Юрія відправили навчатися до Києво-Могилянського колегіуму. Усупереч давній традиції війська Запорозького, гетьман дозволив своїй дружині видавати універсали. Історик і джерелознавець Олександр Лазаревський виявив одному із джерел згадку про універсал від двадцять другого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Цим документом гетьманова дружина забороняла обивателям прилуцьким перешкоджати діяльності Густинського монастиря. Про вплив Ганни Золотаренко при гетьманському дворі добре знали в оточенні короля Яна Казимира Другого. Під час переговорів із Богданом Хмельницьким тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року під Львовом польський посол Станіслав Любовицький проявив несподіваний жест до першої пані. Микола Костомаров описував. Помовчавши, Любовицький витяг із кишені пакет і мовив: «Пане гетьмане, її величність королева, сподіваючись, що застану вашу величність у власній резиденції, написала листа до пані дружини вашої вельможності. Не знаю, чи є у таборі її вельможність, і гадаю, що нікому не можу віддати листа найяснішої королеви, як вашій вельможності». Він подав листа і разом із ним коштовний камінь, який королева Марія передала в дарунок Ганні. Хмельницький прочитав, просльозився і, піднявши очі до неба, прорік: «Боже всемогутній, що значу я перед лицем твоїм, черв'як нікчемний, і ось який знак подарувала мені твоя милість». Такий подарунок означав, що королівський двір дуже високо оцінював дружину гетьмана.
Та й багато істориків зараз люблять фантазувати, як би все склалося, якби Ганна Золотаренко стала набагато швидше дружиною Богдана Хмельницького. Ганні Золотаренко довелося турбуватися про здоров'я чоловіка в останні роки його життя. Коли влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року гетьмана вдруге схопило серце, вона п'ять днів поспіль просиділа біля його ліжка. Втім, двадцять сьомого липня Хмельницького не стало. Овдовівши, Ганна Золотаренко вирішила присвятити себе служінню Богові. Вона постриглася у черниці Києво-Печерського монастиря і взяла ім'я Анастасія. У монастирі вона і померла. Ще більш скандальний гетьман у політичному і особистому житті – це Іван Мазепа. Його прізвище стало символами. Мазепинцями були ті, хто боролися за незалежність. Потім, до речі, цю естафету перейняли петлюрівці і бандерівці. А ще він став одним з найпопулярніших персонажів Європи в епоху романтизму. Йому присвячували опери, поеми, картини, та в дев'ятнадцятому столітті у Швеції навіть коробку сірників назвали в його честь. Але який сюжет з Мазепиного життя так сильно всіх зацікавив? Це була любовна історія про те, як Мазепа закохався у заміжню жінку і що з цього сталося, і яким екзотичним способом він був покараний. Зокрема, маємо такий спогад його сучасника і французького дипломата Жана Луї де Бонака. Мазепа упадав біля однієї панянки високого походження. Чоловік цієї дами, помітивши їхні стосунки, попередив Мазепу, щоб той припинив свої візити. Але Мазепа не зважав на його попередження і ревнивець помстився за свою ганьбу. Він звелів роздягнути Мазепу догола, змастити його медом та обсипати пір'ям. Потім його прив'язали до коня і відпустили на волю. Сором, якого зазнав Мазепа, не дозволяв йому повернутися додому й показатися перед своїми друзями. Він поспішив в Україну. Але треба погодитись, що така історія звучить, ну, дещо фантастично. І справді вважається, що цю легенду, цю байку про Мазепу придумав Ян Пасек. Разом з Яном Пасеком Іван Мазепа був при дворі польського короля. І дещо вони не поділили. Ну, як не поділили? Насправді, Іван Мазепа дізнався про одну змову проти короля, в якій брав участь Ян Пасек. І він вирішив поділитися цією інформацією з королем. Але так сталося, що Яну Пасеку за це нічого не було через дуже впливових друзів. Не дивно, що після всіх цих перипетій ці двоє людей були в дуже напружених стосунках та настільки, що навіть хапалися за шаблі. І в результаті, на думку більшість істориків, Ян Пасек обрав доволі екзотичний спосіб помститися своєму ворогу. У своїй книзі, яка називається «Спогади», він якраз описав оцю пригоду Мазепи і графа та графині Фальбовських. Ну, принаймні так вони фігурують у його споминах, а потім і у всій подальшій літературі. Історикиня Христина Пеленська вважає, що Пасек взяв за основу твір Сенеки «Іполіт», де головний герой також за перелюбство був прив'язаний до коней.
А ще є варіант, що Ян Пасек просто гіперболізував одну ситуацію із життя Мазепи. Ця історія могла відбутися на Волині у тисяча шістсот шістдесят третьому році. В дев'ятнадцятому столітті відомий український історик Іван Каманін знайшов реальну судову справу, де фігурували Загоровські. І цей Загоровський подав суд для розірвання шлюбу. Ян Загоровський виявив у своєї дружини численні подарунки від Мазепи, а ще слуги розказали, що той навідує її за відсутності чоловіка. Але нема жодного реального свідчення, що в той час Мазепу чи навіть когось іншого покарали у такий незвичний спосіб. До речі, ще існує версія, що Олена була коханкою патрона Івана Мазепи Януша Вишневецького, і він просто був посередником між ними. А ще існує версія, що вона була коханкою обох. Скоріш за все, після такої пікантної історії Іван Мазепа припинив всі стосунки з Оленою Загоровською. Тим більше, що якраз в цей час помирає його батько, і йому потрібно вертатися додому. Мама, з якою в них були доволі близькі стосунки, хотіла для нього кращої партії, ну, принаймні, щоб була не одружена, але в ідеалі така, що могла забезпечити його хорошими зв'язками, адже вона бажала своєму сину кар'єрного росту і не бачила його як людину, яка просто займається своїми маєтками і господарством. Саме тому у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Мазепа одружується з Ганною. Вона була донькою білоцерківського полковника Семена Половця і водночас вдовою іншого білоцерківського полковника Самійла Фредрикевича. В неї вже, до речі, були двоє дітей від першого шлюбу, і Іван Мазепа прийняв їх як своїх. Також вважається, що у них була спільна дитина, донька Варвара, але вона померла або немовлям, або в дуже-дуже, е, ранньому віці. Більше прямих нащадків Іван Мазепа не мав. Про Ганну також відомо не дуже багато. Найімовірніше, вона померла у тисяча сімсот другому році, але лишила Мазепі свої статки, своїх дітей і свої зв'язки. А вони були чималі, адже сестра Ганни була одружена з Петром Дорошенком, першою людиною на той час. Тому Мазепа опинився в найвищому колі і стрімко рухався кар'єрною драбиною. При тому йому дуже довіряли. Саме йому довірили переговори про зречення Дорошенком гетьманства на користь лівобережного гетьмана Івана Самойловича. Так він, до речі, познайомився із лівобережними елітами. Ще однією жінкою в житті Мазепи була Анна Дольська. Вони познайомились на хрестинах доньки Януша Вишневецького, і це, до речі, була, власне, внучка Анни Дольської. А Мазепа був хресним. Вона була дуже вигідним партнером, оскільки мала знайомства у колі польського короля, адже була тіткою тодішнього короля Станіслава Лещинського. Знала про стан справ і у Швеції, та у Москві. Саме вона попередила Мазепу, що князь Олександр Меншиков риє під ним яму і хоче зайняти його місце. Ну а згодом вона допомагала Мазепі налагодити зв'язки зі шведами та поляками, адже ці країни також хотіли послаблення Російської імперії, а Мазепа цього хотів, тому що прагнув для України незалежності. Деякі історики вважають, що на фоні політичних перемовин в них могли скластися і романтичні стосунки, але, скоріше за все, це було не так. Вона була швидше діловим партнером. Але найскандальнішою історією Івана Мазепи є навіть не плітка про те, що його голого прив'язали до коня і пустили по полю, а те, що він, можливо, мав романтичні стосунки зі своєю похресницею, яка була на п'ятдесят років від нього молодша, Мотрею Кочубей. Часто кажуть, що він звабив шістнадцятирічну дівчинку, але насправді, за підрахунками істориків, зокрема Сергія Павленка, їй було вісімнадцять-двадцять років. Тому навіть за мірками сучасності вона була повнолітня. Ну, але різниця у віці майже п'ятдесят років все-таки дуже грандіозна. Йому на період їх гіпотетичних стосунків було шістдесят п'ять років. Хоча багато його сучасників говорять, що він добре виглядав. Ми, до речі, не дуже добре знаємо, як виглядав Мазепа, тому що після зради Петро Перший наказав знищити всі зображення та картини з ним. Але багато спеціалістів намагалися визначити, як він виглядав, і найімовірніший його портрет отакий. Або отакий. Я не знаю, де він буде. Можливо, він мене закриє. Учасник шведського походу Густав Адлерфельд описував Мазепу так. Дуже стрункий із суворим поглядом носить вуса на польську моду, приємної вдачі й дуже захоплює своїми жестами. Невідомий шведський старшина у своїх нотатках про Мазепу зауважує: наші очі полонили його білі руки, тонкі, повні грації, та його горда голова з білими буклями, довгі обвислі вуса, а понад усім цим величність, почуття гідності й суворість, яку злагіднювала елегація. Французький дипломат у Варшаві Франциск Бонак писав: як я чув, гетьман Мазепа, поза іншими своїми прикметами, приваблює легко до себе своїми чарами жінок, як тільки хоче цього. А от батько Мотрі Василь Кочубей вважав, що Мазепа буквально причарував його дочку. Брав сорочку її з тіла, а потім кілька раз до себе. Брав і намисто з шиї кілька раз. А для чого, то його праведна совість знає. Батьки Мотрі дуже негативно до цього поставились, вони закрили її дома, відбирали листи і навіть морили голодом. Врешті-решт Мотря не витримала і втекла до Мазепи, але він, як людина віруюча і високоморальна, відправив її назад додому. До речі, Мотрі це не сподобалось, що можна зрозуміти з наступного листа, який Мазепа написав власне дівчині. Зажурився я, почувши од дівки таке слово, що ваша милість за зле на мене маєш, бо вашу милість при собі не Затримав, але відіслав додому, у ваш сама, що б з того виросло. Перша причина, щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у нас дочку уночі гвалтом і держить у себе замість підложниці. Друга причина, що тримавши вашу милість у себе, я б не міг жадною мірою витримати, та й ваша величність так само. Мусили б ми із собою жити так, як подружжя каже, а потім прийшло б неблагословення від церкви і прокляття, щоб нам з собою не жити. Де б я на той час подівся, і мені через те вашу милість жаль, що потім на мене не плакала. Як ми бачимо з листа, він хотів одруження, але порадившись з мамою, так вона жила до того часу, він вирішив, що краще діяти розсудливо і по обставинах. В одному із літописів йдеться про те, що Мазепа просив у малоросійських архієреїв і від грецьких патріархів дозвіл на шлюб. Але до цього не дійшло, оскільки передусім він не отримав батьківської згоди. Мазепа з розумінням ставиться до цієї ситуації, він не пориває зв'язків з Кочубеями і навіть не заперечує проти того, щоб вона вийшла заміж за Семена Чуйкевича, сина керівника Генеральної військової канцелярії. Але мама Мотрі, Любов Федорівна, ніяк не могла заспокоїтись і навіть звинувачувала його, що він гвалтом взяв дочку. Багато істориків, до речі, навіть е, пишуть всякі такі штуки про те, що Мазепа оволодів нею і позбавив цноти. Наприклад, історик Кропива, якщо я не помиляюсь. Вважається, що саме дружина Кочубея налаштувала всіх проти Івана Мазепи, а саме свого чоловіка, свого батька, а також чоловіка своєї сестри Івана Іскру. Внаслідок чого Кочубей пише донос Петру Першому про Івана Мазепу, розказує про його зв'язки з поляками та шведами, а також про те, як він зваблював його дочку. Василь Кочубей додає до цього доносу також листи, які Мазепа писав Мотрі, і ще розповідає, що той обіцяв десять тисяч золотих просто, щоб вона вийшла до нього на вулицю, ніби як за побачення. Але Петро Перший не вірить цьому доносу і передає зрадників Івану Мазепі, і той їх страчує. Також існує версія, і багато хто до неї схиляється, що насправді вся ця історія з Мазепою та його коханням до похресниці просто вигадка самого Василя Кочубея, тому що донос – це єдине джерело, де ми зустрічаємо ці листи. А що ви про це думаєте, фальсифікація чи ні? І взагалі пишіть в коментарях, який факт про особисте життя гетьманів здивував вас найбільше. А в мене все. Цьом па-па!